Доброго вечора. Я Владислав Віхров з третього класу Херсонська ен ве ка дев'ять. Я буду досліджувати рослинний світ. Я буду вирощувати ячмінь в різних середовищах. Перше для мого експерименту ми візьмемо ячмінь. Вирощуйте ячмінь. Зараз ми намочимо ячмінь, щоб він е, пустив корінці. А зараз ми його заливаємо. Зараз ми залишимо ячмінь на ніч, щоб він напитався води. Сюди жук попав. Ось у нас ячмінь, він напився водички. Зараз я буду вирощувати ячмінь в ра-, в різних середовищах. В землі він буде в теньку, і я буду його, в нього наливати, е, е, воду через два чи три дні. Насипаю перший, перший слой землі і виравнюю його. Звідки здесь волосинка? Далі ми будемо насипати наш уже з корінчиками ячмінь. Ой, ячмінчики впали. Цей ячмінь ми будемо вирощувати в воді. От такі от тарілочки. Или що це, я не знаю. Кидаємо наш ячмінчик на нашу тарілку. Дуже багато ячмінчиків. Ячмінчик должен прорости. Зараз останній ячмінчик. Ячмінчик. Зараз ми весь ячмінь будемо висипати вже в цю тарілку. Дину. О! Ячмінчик. Зараз ми поливаємо наш ячмінчик. Ячмінчик ми полили. Ячмінчики щасливі. Зараз ми наш ячмінчик в воді положимо на під-, підвіконня і через д-, два дні ми подивимось на результат.
Мотор.
Давай, собери.
Пройшло, пройшло п'ять днів, як <clears throat> пройшло п'ять днів. Як проріс ячмінь.
Ячмінь.
Пройшло п'ять днів, як проріс, проріс на...
Скажи дві, два речення. Ріс повільно.
І зараз ми проведемо підступ, підсумки.
Пройшло дев'ять днів.
Пройшло п'ять днів, як я посадив ячмінь. І, і зараз ми подивимось, що виросло. Ячмінь, який я посадив у землю, поставив у затінок і рідко поливав, проріс не густо. Але коту подобається. Ячмінь, який я вирощував на сонці, на підвіконні та поливав кожного дня, проріс густо, як на галявинці. Зараз я покажу вам ячмінь, який посадила бабуся для кота. Він швидко в'яне, бо, бо там немає корисних елементів, як у ґрунті. Ячмінь, який росте у землі, може дорости до колосків, але буде рости довго і повільно. Ячмінь на воді виросте дуже швидко, але дуже швидко зав'яне. До побачення, дякую за увагу.